Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Де Трамп буде шукати додаткове фінансування для України, а за рахунок тих, хто допомагає Російській Федерації. І чим буде бити по Кремлю, принаймні хочеться вірити, що це реалізується. Про це поговоримо просто зараз. Це прямий ефір мого Ютуба Узлова Токс, де нас уже більше ніж дев'ять з половиною тисяч підписників. Друзі, підписуйтеся ще. Говорити ми зараз будемо з Ігорем Чаленком, політологом, керівником Центру аналізу і стратегії на Ютуб, якого я також закликаю підписатися. Ігоре, вітаю, рада бачити, як і всі наші глядачі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Тут Дональд Трамп просто палить напалмом періодично, готовий бити по всіх. І по Китаю, і по Індії. Каже, всі заплатять, як і Росія, за ту війну, яка вон, яку вона веде. А давайте послухаємо, що він каже, зокрема, і про Індію, як та намагатиметься, чи вже відмовляється від російських енергоресурсів, і будемо обговорювати.
І він запевнив мене, що нафта з Росії не буде закуповуватися. Я не знаю, можливо, це сенсаційна новина. Чи можу я це сказати? Ви б сказали? Нафти не буде. Він не купує нафту з Росії. Це, це почалось. Знаєте, він не може зробити це одразу. Це, це трохи процес, але процес скоро завершиться. І все, чого ми хочемо від президента Путіна, це зупинити це, припинити вбивати українців і припинити вбивати росіян, бо він вбиває багато росіян. Знову ж таки, це не робить йому честі. Це війна, яку він мав виграти за один тиждень, а зараз він входить у свій четвертий рік. Це не робить цю велику, так звану військову машину виглядати добре.
Водночас Bloomberg повідомляє, що ціни на нафту зросли з п'ятимісячного мінімуму після заяви президента США Дональда Трампа про те, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді пообіцяв припинити закупівлі російської нафти, що може скоротити обсяги постачання на світовому ринку. Зокрема, котирування нафти дабл ю ті ай піднялися до приблизно п'ятдесяти дев'яти доларів за барель після зниження на два відсотки протягом двох попередніх торговельних сесій, тоді як Brent закрилася трохи нижче шістдесяти двох. Трамп не уточнив, нагадує Bloomberg, конкретний термін, коли Індія припинить імпорт російських нафтопродуктів, але зауважив, що Нью-Делі не може згорнути закупівлі негайно. Водночас ми знаємо, що теж позавчора з'являлася інформація від західних медіа, що Індія буцімто наполовину скоротила вже імпорт російських енергоресурсів. А що могло тут стати все-таки поворотним остаточним моментом для Індії? Тарифи оті п'ятдесятивідсоткові від Трампа, чи оце негайно? В чому проблема економічно, технічно чи таки політично? І якщо повністю і Індія відмовиться, там гляди ще Китай, який боїться, то російська економіка буде ще швидше нагинатися?
Ну, по-перше, що стосується Індії, дійсно довгостроковий ефект від п'ятдесятивідсоткових мит для Індії від Сполучених Штатів це, ну, це відверта проблема, тому що, ну, у них Двосторонній товарообіг сягає, ну, щось там приблизно ста десяти мільярдів доларів, тобто, ну, дуже серйозно насправді. І це якраз і демонструє, що, ну, доводиться зараз багатьом партнерам Російської Федерації, але які зацікавлені в подальшій торгівлі з Заходом, все ж таки обирати. Що стосується безпосередньо Індії, чи є підтвердження цього? Ну, ми чули протилежні заяви, тому дійсно будемо далі спостерігати за цією ситуацією. Я фіксував інший момент, де, за словами індійської влади про те, що вони не будуть відмовлятися від російської нафти, все ж таки бізнес індійський, їхній ен пе зе, от на цьому рівні почалася поступова відмова. Причому така поступова, щоб не завалити загалом індійську економіку. Ми ж прекрасно розуміємо, що дійсно є контракти, є вже там домовленості по ф'ючерсам, ну багато-багато процесів. Але ж ми ж теж маємо усвідомлювати, що і у Російської Федерації ситуація змінилась. Після того, як було вражено вже далеко за сорок відсотків російської нафтопереробки лише за цей тиждень, це п'ять ен пе зе, це нафтобаза у тимчасово окупованій Феодосії, це потужності в Усть-Лузі і багато чого іншого. Ну, це ж що демонструє? Що, в принципі, складіювати цю сиру нафту на території Російської Федерації, ну, стає проблематично. Де її переробляти? Ну, як ми розуміємо, з кожним днем успішних спецоперацій Сил оборони України це питання постає все більш гостро. Продавати сиру нафту збільшеними обсягами на світовий ринок теж не виходить, тому що не купляють, тому що немає сьогодні додаткових можливостей для збуту. Ну і плюс починаються дійсно десь відказники від тієї ж самої Індії, а точніше від індійського бізнесу, де просто вказують, що ну і така співпраця, вона зараз токсична для багатьох, не дивлячись на дисконт, який запропонувала Російська Федерація. Тому це дуже такий фактично енергетичний капкан, в який потрапила Р Ф, який потрапив Кремль. І очевидно, що буде загострюватися ця ситуація. Що стосується Китаю, то в цій, на цьому моменті все ж таки, як це не дивно, але Після нещодавньої загостреної риторики в бік Сі, ми бачимо, що Трамп не зупиняється, знову дістали із шафи тему п'ятсотвідсоткових мит для Китаю, якщо і далі буде співробітництво з Російською Федерацією. Але тут мені більше симпатична тема не просто п'ятсот відсотків мит, і що там вибір Китаю, чи далі співпрацювати з Росією, чи е, відповідно знімати з себе ці обмеження. А мені подобається ідея так званого фонду перемоги. Відповідно, коли ці кошти з цих п'ятсот відсотків мит будуть іти на підтримку Сил оборони України. Відповідно, це ж можна буде мавпувати не лише Китай, а й інші торгівельні партнери якраз Російської Федерації в світі. Та та ж сама Індія, наприклад, ті самі п'ятдесят відсотків мит можна буде кидати безпосередньо в цей фонд перемоги. І звучить же як фонд перемоги. А накладаючи на те, що Трамп заявив про е, бажання нашої сторони йти в наступ, то дуже, скажімо так, непогана пропозиція зараз формується для російського агресора, від якої важко відмовитись стосовно все ж таки подальших перемовин по деескалації ситуації. Хоча, хоча ми бачимо, що Російська Федерація продовжує демонструвати хорошу міну при поганій грі, бо в нинішній момент, ну, точно їхні позиції послаблюються кратно.
А нас уже майже сто людей дивиться, друзі. Дуже дякуємо за активність. Нагадаю, підпишіться, будь ласка, на YouTube Ігоря Чаленка, політолога, мого гостя. Активне посилання в описі під цим відео і на мій YouTube Узлова Токс, де ви нас дивитеся зараз в прямому ефірі, а також на YouTube Західнету двадцять четвертого, де також маєте змогу в запису дивитися наші інтерв'ю. Але міністр фінансів США Скотт Бессент так дійсно каже, зокрема, це він, нагадаю, ще й зустрічався з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко, де багато також проговорилися взаємних треків співпраці. Говорить про те, що Штати готові запровадити тарифи на закупівлю Китаєм російської нафти, але Європа також має, має приєднатися. І мені здається, ця умова не дуже ймовірна до виконання. Чи можлива?
Ну, зважаючи на те, що ми чули обговорення відмови а, якраз Європи від російських енергоносіїв з двадцять сьомого року, просто це рішення до кінця ще не прийняте, плюс ми не бачимо фінального рішення по дев'ятнадцятому пакету санкцій, де точно зафіксована відмова від російського ел ен джі якраз до двадцять сьомого року. Але якщо говорити і безпосередньо про нафту, ну тут питання до друзяк, друзяк Трампа, Орбана і Фіцо, наскільки вони здатні сьогодні відмовитись, політично відмовитись безпосередньо від енерг...
енергетичних ресурсів з боку Кремля. Бо технічно, технічно можливості покрити сьогодні потреби Угорщини і Словаччини не російським продуктом є, вже є. Це стосується як нафти, так і газу. Питання в тому, що дійсно цей перехідний період е, треба запустити. Не просто е, там, як Угорщина з Shell підписала там е, невеликий контракт на десять років постачання двох мільярдів кубометрів газу ел ен джі протягом якраз десятиліття, а ширше, ширше це використовувати якраз можливості, до речі, співпраці і з американськими компаніями, і з арабськими, і з Норвегією, наприклад, тією самою. Тобто всі можливості сьогодні присутні. А, тому в нинішній ситуації, я думаю, що е, заява Трампа, вона має бути почута е, як названими мною країнами. Ну і очевидно, що тут треба ще спілкуватися з іншими державами, які продовжують десь купляти, а десь є навіть ріст динаміки. Ну, там у французів, наприклад, є ріст динаміки, у італійців. А, тому це має бути все ж таки комплексна робота. І як ми бачимо, в принципі, якщо говорити про Італію, то і Джорджа Мелоні має дуже хороші стосунки з Трампом, і буде дивно, якщо італійська влада не почує такий заклик з боку американського президента.
Ігоре, але ж Китай не буде сидіти, склавши руки. Як він може відповідати на такі заходи проти нього?
Ну, ми, по суті, вже це побачили якраз е, таким критичним постом Дональда Фредовича е, останніми днями, коли мова йде про ліцензування і контроль е, продажу рідкоземельних матеріалів е, в світі. Це тема, яка дуже чутлива для Сполучених Штатів. Не просто ж так свого часу в цьому році було підписано угоду про надра з Україною, та аналогічна робота здійснюється Штатами по забезпеченню себе альтернативними постачальниками необхідних рідкоземельних матеріалів. Тобто це одна точка, на яку сьогодні тисне безпосередньо Китай, і я не здивуюсь, що мова може йти і про безпековий фактор. Безпековий фактор – це використання Російської Федерації дійсно як розпорошувача уваги Сполучених Штатів між двома театрами дій, між європейським та індотихоокеанським. Відповідно, пришвидшити зараз якусь там військову провокацію росіян проти дійсного члена НАТО в Європі, і паралельно активізувати свою діяльність вже в напрямку Тайваню. Не просто так китайці і росіяни якраз співпрацювали по темі десантників, якраз можливість організації десантної операції. Ця співпраця триває вже не один рік із передачею з боку росіян необхідної техніки. Ми знаємо, як в Китаї цю техніку активно люблять вивчати і потім вже там клонувати і розвивати вже в своєму напрямі. Але все рівно, все рівно Китай зараз теж намагається показувати м'язи, і також ми маємо не забувати, що продовжуються перемовини між Бессентом та китайською стороною щодо двосторонньої угоди між Сполученими Штатами та Піднебесною. Так, ясно, що е, Сполучені Штати зацікавлені в декиятизації загалом е, споживчого ринку в США, але це нереально, тому якраз на цьому балансі Піднебесна і буде грати далі безпосередньо в комунікації з Трампом. Побачимо, чи відбудеться зустріч Трампа і Сі, ну, по-перше, в, пів, в Південній Кореї. Якраз Трамп ніби сказав, не хоче зустрічатись, потім спростував, що зустрічі не буде. Ну, тобто, чекаємо, чекаємо. Ну і другий момент, а може Сі передумає і все ж таки поїде в Малайзію, в Куала-Лумпур на саміт АСЕАН, де він нібито там Лі Цяна нібито хотів там послати, і там же ж теж Трамп буде. Тобто, в принципі, теоретично лише в цьому місяці вже дві можливості буде зустрітись якраз очно і обговорити необхідні якраз питання. А в Малайзії, здається, там взагалі навіть Путін нібито має бути. Ну, будемо дивитись.
Президент України Володимир Зеленський наголошує, є можливість зупинити Путіна і його щоденні обстріли. Президент зауважує, що цієї осені кожну добу росіяни використовують для ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Зокрема, цієї ночі Росія вдарила по нашій енергетиці та цивільній інфраструктурі понад трьома сотнями ударних дронів та тридцятьма сімома ракетами, заявив Зеленський в своєму телеграмі, підкресливши, що з ракет значна кількість балістичних. Під атакою Вінниччина, Сумщина, Полтавщина. Він також заявив, що підтверджено, що росіяни застосовують подвійний терор, б'ють шахедами з касетними боєприпасами, завдають повторних ударів, щоб поранити пожежників і енергетиків, які працюють над відновленням після пошкоджень, що теж для терористів і маніячелів не нове. Цієї осені, наголошує глава держави, росіяни використовують кожен день для того, щоб бити по нашій енергетиці. Путін глухий до всього, що говорить світ, тому єдина мова, яку він ще здатний зрозуміти, це мова тиску. Тиск санкціями, тиск далекобійністю, можуть бути сильні рішення, які допоможуть. Ну, вчора і Піт Хегсет казав про мир через силу, міністр війни США.
Додав Зеленський, що це залежить від Сполучених Штатів Америки, якраз таки від Європи та від усіх партнерів, чия сила прямо впливає на те, чи буде завершена війна. Зараз важливий імпульс досягнення миру на Близькому Сході. В Європі це теж можливо. Саме про це я буду говорити сьогодні і завтра у Вашингтоні, говорить Зеленський. А що ми бачимо, що які у нас очікування від цих зустрічей, що ми маємо ще сказати, продемонструвати? Трамп дійсно говорить про контрнаступ, як використати цю зустріч, бо, як на мене, якщо правильно скористатись, вона дійсно може стати мало чи не вирішальною, напевно, і, як говорить мені політолог Олег Лісний, підготовка до неї дійсно на колосальному рівні проводилася.
Ну, ми маємо розуміти, що ця зустріч є важливим етапом, можливо, навіть ключовим етапом для формування, формування дійсно дипломатичної позиції сили. Тобто ми от реально вже нарешті ми переходимо до принципу мир через силу, коли все ж таки, все ж таки перестало відбуватися задобрення російського диктатора. І є розуміння сьогодні, що лише підтримкою Сил оборони України, а також виходу на нові рівні співпраці, все ж таки Штати таким чином зможуть пришвидшити завершення війни. Тому на цій зустрічі, звичайно, хотілося б, щоб вся та інформаційна підготовка, яка триває вже там тижнями останніми стосовно теми томагавків, щоб вона мала свій певний вихлоп. Дуже ж люблять, значить, росіяни Чехова, оце ж чехівська рушниця має вистрілити, врешті-решт. І я думаю, що було б непогано, ну, принаймні, принаймні сказати про принципову політичну згоду на передачу томагавків. Це такий план мінімум. А, там ми ж розуміємо, що з військової точки зору можуть бути нюанси і терміни, і все інше. Але це була б демонстрація безпосередньо Трампа, що дійсно, дійсно він хоче сьогодні зробити все, щоб завершити війну, і не погоджується на напівміри. І плюс ми ж маємо розуміти, коли Трамп отримав успіх, фактично успіх на Близькому Сході, хоча не без проблем там сьогодні, ну тим не менш, мир було проголошено самим Трампом між Ізраїлем і Хамас. І якраз оця тактика наскоку, тактика підвищення максимального градусу для того, щоб протискати бажане рішення, ну, очевидно, що такий підхід зараз будуть намагатися використати і в російсько-українському кейсі, якраз дійсно зосередившись максимально на тискові саме на кремлівський режим. Це те, про що ми просили До речі, по суті, і в плані перемоги минулорічному, який було презентовано Трампу іще як кандидату в президенти, і те, що ми комунікували із нинішньою адміністрацією вже після інавгурації, ну, буває, що треба дійсно там майже десять місяців для отримання результату, ну, тим не менш. Ну, також варто не забувати, у нас є тема Big Deal, тобто мова йде про велику угоду зі Сполученими Штатами, де ми будемо продавати Штатам дрони у величезних промислових масштабах, а купляти стратегічно у них американську зброю. Тобто, от якщо PURL ініціатива, мова йде про загалом акумулювання там десять мільярдів доларів, ну зараз там два плюс мільярди доларів, ну і доносять, доносять, все, все нові і нові є інформації з цього приводу, то ми ж говоримо про загалом бажання купити на дев'яносто мільярдів доларів американської зброї. Тобто це навіть тема не томагавків, це широка підтримка, дуже серйозна підтримка нашої держави. Якраз якщо Штати дійсно підуть на таку велику угоду, на цей big deal. І тому я думаю, що для нашої делегації, безпосередньо для президента Зеленського, буде багато роботи. Не просто так наша делегація поїхала за декілька днів до того, і прем'єр Свириденко провела низку зустрічей із Бессентом тим самим. І, до речі, відзначу, що і Міжнародний валютний фонд, і очевидно, що у нас буде нова програма співпраці, що знову ж таки демонструватиме стабільність України для зовнішніх інвесторів. Тому це такий багатовимірний візит, який має принести позитив для нашої держави.
Ігоре, у нас отут же Шкін Лавров ще ніяк не може успокоїтись. По-перше, він каже, що вони ні з ким не збираються об'єднуватися, міністр закордонних справ Р Ф, ні з Китаєм, ні з ким проти когось. <laughs> Це він просто не збирається, бо вже об'єднався. Він не в тому часі вживає слова, я так підозрюю просто. Ну і каже, що томагавки ж ті – це нереальна, дуже серйозна ескалація між Росією і Штатами, і що це просто нечувана, нечувана наглість. Він взагалі десь пропадав. Мене вже тут глядачі наші, а їх вже, до речі, двісті людей, питали, чи його не звільнили. Ну, бачимо, що не звільнили, він вийшов. А це вже такі агоністичні заяви чи намагання все-таки погрожувати, шантажувати і залякувати?
Ну, в цій ситуації, звичайно, Росія робить все можливе, щоб ми не отримали томагавків. Зверніть увагу, що вони акцентують увагу саме на можливості ядерного використання відповідних крилатих ракет, що вони можуть нести ядерний боєзаряд. Ну і, відповідно, починають розказувати А яка буде відповідь і так далі. Ну, тобто, знову тиснуть на тему можливості Третьої світової війни в ядерному аспекті. Ну, якщо вони так за ядерку схопилися, то могли б, як мінімум, перестати тероризувати світ три тижні, три тижні, да вже скоро місяць буде, як Запорізька АЕС в повному блекауті, виключно на генераторах. І що значить, що росіяни домагаються? Домагаються, щоб е, припинити всі там бойові дії, щоб росіяни під'єднали до своєї мережі е, українську атомну станцію і таким чином повністю її вкрали. Зрозуміло, що на це йти немає сенсу, а потрібно припиняти бойові дії якраз на тій ділянці, де, відповідно, необхідно під'єднувати її, відновити з'єднання з українською об'єднаною енергосистемою. Тому це як один із моментів. А також зверніть увагу, що продовжують, продовжують намагатися порівнювати Трампа з Байденом. Оце мене просто настільки смішить, коли б'ють от по дуже болісному безпосередньо для Трампа. Ми ж знаємо, наскільки він негативно до попередників відноситься, як до Байдена, так і до Обами. Це питання американської внутрішньої політики, ми туди не втручаємось. Але росіяни собі абсолютно не мають жодних червоних ліній в цьому питанні і безпардонно продовжують розказувати, що робити Трампу, куди можна йти, куди не можна йти. Очевидно, що він сам розбереться, він сам вже зрозумів, хто його дурить, а хто все ж таки робить те, що обіцяв, що озвучується і кулуарно, що озвучується публічно, і що просто було згаяно, реально згаяно понад дев'ять місяців якраз оцими намаганнями задобрити Путіна. Так, Трамп може відповісти і написати вдячність президенту Путіну за, значить, Нобелівську премію миру за позицію російського диктатора за цей рахунок. Але паралельно Трамп нам відсипить томагавків, і ми оцю вдячність від Трампа потім, ну, дуже красиво перешлемо якоюсь новою чи дуже новою поштовою компанією безпосередньо до конкретно вже кремлівського очільника. І він буде розуміти, що одна справа затримати якимось чином американців, а з іншої, що вже цих затримок терпіти ніхто не буде, і навпаки Трамп готовий форсувати події.
Ігоре, дякую безмежно за цю розмову. Сьогодні завжди Ігор Чаленко, політолог, Ірина Узлова, я, двісті п'ятдесят людей з нами попрацювало. Друзі, дякуємо за вашу активність, лайки, коментарі теж вітаються, підписка на мій ютуб, де ви нас дивилися, і на ютуб Ігора, активне посилання під цим відео. Побачимося і переможемо.